Druhý den návštěvy prezident Zelenský začal
Je krátce po osmé hodině a ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský právě dorazil do Strakovy akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou.
Druhý den návštěvy prezident Zelenský začal ve Strakově akademii setkáním s premiérem a zástupcem vlády.
Dámy a pánové, pěkné odpoledne.
Звичайно, ми сьогодні обговорили взаємодії на рівні європейських і євроатлантичних структур. Це стосується як інтеграції України в Європейський Союз. Саме цьогоріч маємо зробити все, щоб розпочати переговори щодо майбутнього членства України в Є С. Так само це стосується НАТО. Без далекобійної зброї складно не тільки наступальну місію виконувати, складно, якщо чесно, проводити оборонну операцію. Це дуже складно. Це говорить про те, що ти борониш свою землю і ти не можеш досягти а, відповідної дистанції, щоб зруйнувати твого ворога. Тобто дистанційна перевага є у ворога. Тому це важливо для, я б так сказав, не тільки для наступальних, а для оборони наступальних дій наших військових. Далекобійна зброя – це не новина, ми про це говоримо. Говоримо про відповідну зброю з нашими партнерами.
Звичайно, я не знаю, і, мабуть, ніхто не знає, коли закінчиться війна, але я знаю і впевнений, що сила і відвага українського народу врешті-решт переможуть російського агресора.
Já samozřejmě nevím a neví to asi nikdo, kdy válka skončí, ale vím a jsem si jist, že síla a statečnost ukrajinského lidu nakonec ruského agresora porazí.
І це важливо, тому що безпека України – це безпека Європи.
A je to důležité, protože bezpečnost Ukrajiny je bezpečností celé Evropy. Byla co nejrychlejší a byla také úspěšná.
Děkuji. To je z tiskové konference.